Розділ другий, параграф восьмий. Деякі подробиці про людські душі. Душа вселяється у вибране нею тіло до моменту появи на світ. В залежності від зрілості душі та ступені розвитку мозкових зв'язків немовляти в утробі матері, цей процес відбувається у різних дітей по-різному, від четвертого місяця вагітності до безпосереднього виходу із тіла матері. Коли народження відбулося, душа і тіло повністю зливаються для постійної співпраці. Душа приносить дитині духовну силу, яка є набутком надсвідомості, що не має обмежень. Вчасно абортовані немовлята взагалі не мають душі. Аборт – це в чистому вигляді урок для потенційних батьків. Якщо ж аборт відбувається на пізньому терміні, або ж народжена дитина рано помирає, це не є шоком для її душі. Вона з самого початку не має завдань на повноцінне життя. Вона приходить на короткий термін взяти участь виключно в уроках батьків. До прибуття душі у мозку немовляти пустота. Душа м'яко заповнює її, щоб зробити дитину цілісною, привнести розуміння речей, придати істинності тому, що бачить дитячий мозок. Щодо боротьби між розумом тіла та розумом душі, частіше за все душа буває ідентична нашій особистості. Тобто людина не може, наприклад, мати одночасно заздрісне людське его і душу, що повністю звільнилася від заздрощів. В залежності від того, які задачі ставить перед собою душа, вона обирає для майбутнього життя тіло, що своїми якостями так чи інакше відповідає хибам її характеру, щоб забезпечити специфічні можливості росту. Одна й та ж душа у різних втіленнях може вибирати або спокійне й покірне тіло, або ж темпераментне й агресивне, в залежності від задач. Коли життя здається нам жорстоким, то це є результатом тільки нашої особистої діяльності на фізичному плані, в нинішньому та в попередніх втіленнях. На жаль, релігійна ідея про те, що всі ми народжуємося порочними, або про те, що якась зовнішня сила заволодіває розумом особистості із злими намірами, дозволяє багатьом слабким людям з легкістю приймати жорстокосердечність. Не існує душевних монстрів. Люди не народжуються порочними. Скоріш вони зіпсовані суспільством, в якому живуть. Акти жорстокості являються джерелом влади, сили та контролю над слабкими людьми.
Це робота рептильного мозку людини. Ненависть підсвідомо виражає ставлення людей до ненависного життя, яке вони мають завдяки різного роду гнобителям. Жити з ненавистю – це замкнуте коло, вихід з якого зрозуміти, що відчувати себе жертвою неправильно, що ненависть руйнує особистість і що закон карми завжди діє. Треба навчитися розуміти мотиви чужої поведінки і навчитися пробачати. Зло не є генетичним явищем, хоча якщо в сім'ї існує, так би мовити, традиція жорстокого поводження з дітьми, то вона часто передається з покоління в покоління, що може призвести до руйнівної поведінки у дітей з такої сім'ї. Душі далеко не завжди являють собою найкраще і найчистіше в тілі, інакше вони б уже не втілювались. Душі приходять на землю, щоб працювати над своїми особистими вадами. В цілях самопізнання і розвитку душа, вибираючи людське тіло, може вирішити діяти спільно або ж в опозиції до своєї особистої природи, як у випадку з жіночими душами в чоловічих тілах, і навпаки. Тенденції душі протистояти слабкостям тіла можуть іти всупереч з людським его, природі якого притаманна умисна діяльність заради особистого задоволення. Доволі часто неспокійні люди несуть у собі різного роду психічні травми дитинства, які пов'язані з фізичним і емоційним насильством щодо них. Вони або переварюють це насильство, заглиблюючись у себе і створюючи захисну оболонку, або ж навпаки, направляють свою агресивну енергію зовні. Ці захисні механізми є засобами виживання і збереження здорового глузду. Такі уроки дозволяють душі через біль швидше розвиватись. Для повнішого розуміння стосунків між душами і тілами не завадить ознайомитись із такими невідомими нам поняттями, як заміщення. Заміщення – це або заміна в тілі однієї душі іншою, або ж злиття енергій душ двох сутностей в одній людині в одному окремому житті.
Уявімо, що душа згодилась прийти на планету і прожити в тілі декілька років, а потім поділитися своїм тілом з іншою сутністю, яка покинула фізичний світ зовсім недавно. За взаємною згодою старша, більш досвідчена душа померлої людини входить в молоде тіло і буквально зливається з душею, хазяйкою цього тіла до кінця життя. Коли це відбувається, первинна душа, так би мовити, відходить на задній план, але, як і раніше, бере участь у плануванні подій. Душа-гість активно управляє тілом і поступово автоматично змінює Д Н К клітин цього тіла. При цьому обидві душі існують як одне ціле, і це найважче зрозуміти людям. Ніякого енергетичного протистояння, ніякого роздвоєння особистості. Це іде-, ідеальне духовне злиття, що здійснюється з любов'ю і служить для виконання високих цілей. Зазвичай душа, що заміщує, краще пристосована для виконання важливої роботи. Сенс заміщення полягає у тому, щоб ви-, високорозвинена душа заміщувача могла одразу ж повернутися на землю і продовжити виконання якогось важливого контракту. Таким чином, заміщувач не проходить через довгі роки дитинства та юності, а одразу приймається до роботи. На планеті живуть і діють сотні тисяч заміщувачів, щоб сприяти якнайшвидшій духовній еволюції людства. Часто доволі легко розпізнати заміщувача. Коли нова душа входить в тіло після нещасного випадку або якоїсь аварії з втратою свідомості, або під час коматозного стану. Після повернення свідомості у потерпілого зберігаються всі фізичні характеристики і пам'ять, але додаються досвід і умови контракту нової душі. Буває так, що молода людина після травматичних подій починає робити речі, непритаманні своєму віку, або проявляє таланти, яких ніколи до цього в неї не було. Окрім таких випадків, існують ще кілька видів заміщення або злиття душ. Перший вид – обмін душами за попередньою згодою. Це справжнє заміщення. Душа з фізичного тіла по контракту міняється місцем з душею зі світу душ. У такому разі злиття душ не відбувається.
Другий випадок. Тимчасовий обмін душами або тимчасове злиття душ. Таке може відбутися під час трансового ченнелінгу, не більше як на кілька годин. Душа ченнелера або виходить із тіла, або ж залишається, а душа із вищої щільності входить у фізичне тіло, щоб використати мовний апарат або руку для автоматичного письма. Третій випадок. Часткове злиття душ без будь-якої згоди. Цей вид взаємодії між сутностями був можливий раніше, до недавніх пір. Таке злиття проявлялось як одержимість якоюсь низьковібраційною сутністю, яка відчувала себе незавершеною або ж ущербною, і вірила, що перебування у чиємусь фізичному тілі якимсь чином заповнить пробіли. Це завжди було цінним уроком для обох душ, хоча шкода частенько перевищувала користь такої взаємодії. Таке злиття було можливе тільки з незрілими слабкими душами. Четвертий випадок. Злиття душ без попередньої згоди, коли душа гість, часто, але не обов'язково це рідна душа з кармічної групи, коли душа гість є одним з духовних провідників людини і приходить у третій вимір, щоб безпосередньо допомогти підопічному чи підопічній з контрактом або визначитись із подальшим шляхом. Якщо людина, яка приймає, ризикує, довіряється і пускає гостя, то в цьому випадку все відбувається з любов'ю, без жодного протистояння і з великою користю. Саме цей випадок спіткав автора посібника. Ми не випадково живемо в недосконалому світі. Все відбувається відповідно до Божого замислу. Земля – це один з безлічі світів, що населені розумними істотами і має свій набір недосконалостей, які необхідно гармонізувати. Наш локальний всесвіт був створений під керівництвом Сина Творця вищої категорії, ім'я якому Люцифер. Райська трійця дозволила Люциферу, як своєму безпосередньому породженню, створювати недосконалі світи і управляти ними так, як він вважав за необхідне, надаючи душам конкретні умови просування по їх шляху розвитку.
Діяльність Люцифера і подібних йому синів-творців була повністю божественно узгоджена, бо недосконалі світи – це і є той єдиний засіб, що дає змогу душам вчитися і розвиватися, щоб врешті воз'єднатися зі своїм джерелом. Наша релігійна міфологія подає нам Люцифера як абсолютне зло, тому що як засіб навчання він використовував біль. Але зрілі високорозвинені душі вважають життя з біллю Божим даром. Біль у нашому житті підступна, бо вона часто блокує силу, яка зцілює душу, особливо тоді, коли ми не сприймаємо те, що з нами відбувається, як нами ж задумане випробування. Однак карма працює в нашому житті таким чином, що нам стає під силу витримати кожне випробування, що ми собі запланували. Часто в одну сім'ю притягуються по контракту давні непримиримі вороги. Цим душам доводиться переживати негативні наслідки спільного минулого. І та душа, що в минулому вершила насилля та спричиняла страждання, в наступному житті буде мучитись як жертва, відпрацьовуючи минулі злодіяння. Якщо так відбувається, чи повинні ми захищати жертв від гнобителів? Так, обов'язково. Ми повинні полегшувати страждання живих істот, в якому вигляді воно б не зустрічалося нам. Якщо ми бажаємо допомогти людині, якою низькою б вона не була, то це значить, що досвід нашої душі потребує, щоб ми стали провідниками милосердя. Щоб на практиці примирились душі, які ворогують між собою, треба слідувати принципу: ненависть не знищується взаємною ненавистю, ненависть знищується любов'ю. В цьому велика таємниця звільнення від душевних і фізичних мук. Людина рішуче повинна сказати собі: я прощаю всіх тих, хто сьогодні завдає мені біль, тому що я усвідомлюю, що ці страждання – це відповідь на мої негативні вчинки в минулому. Тільки так можна припинити взаємну ненависть, пробачаючи тих, хто послужив інструментом розплати за минулі гріхи. Найвищими формами виразу нашої душі є акти доброти. Ми несемо відповідальність за еволюцію вищої свідомості у своєму житті і у житті інших.
Можна сказати, всі ми, як людський вид, здійснюємо колективну подорож через простір і час. Якщо нам здається, що альтруїзм ставить нас у невигідне положення у боротьбі за існування, а інколи навіть примушує жертвувати фізичним життям, то ми повинні знати і про зворотний бік медалі. Альтруїзм наразі вибудовує благородний характер, в першу чергу для майбутніх втілень, і дозволяє якнайшвидше досягти вершини розвитку душі, коли та вже буде мати моральне право на існування без фізичної оболонки. Наше призначення – курсувати вперед і назад між всесвітами через час і простір, народжуючись і помираючи, доки не навчимося володіти собою. Треба довіритись цьому процесу, проявляти мудрість і терпіння. Ми не повинні почувати себе самотніми, бо ми ніколи не втрачаємо зв'язок ні зі своїм вищим я, ні зі своєю кармічною сім'єю. У смертний час у світі душ нас зустрінуть всі, хто нас любить, ті, що померли раніше, і ті, що помруть пізніше. Ці душі проведуть нас, утішать і зігріють. Ми ніколи не буваємо одинокими. Самітність суперечить природі, бо людина не окремий індивід, а індивідуальний прояв цілого. В останню темну епоху, яка щойно завершилась, відбувалося сильне блокування безсмертної пам'яті наших людських душ. Амнезія була особливо сильною, але зараз правила гри на Землі поступово змінюються. Наступні покоління менше піддаватимуться впливу амнезії. Деякі неминучі позитивні зміни дозволять всім, хто забажає, отримати більше інформації зі свого минулого. Це стає можливим завдяки планетарному переходу у вищі вібрації енергії матерії. Останнім часом на планету приходить доволі багато душ, які мають ауру кольору індиго, і все частіше приходять з фіолетовою аурою. Це душі особливої категорії піднесених майстрів, які давно пройшли свої цикли перероджень і їм не обов'язково було втілюватись. Але вони за власним бажанням понизили свої вібрації, щоб допомогти людству в такий важливий переломний момент. У них немає кармічних боргів, натомість у їх генетиці закладені різноманітні творчі та інтелектуальні здібності, А ще інтуїтивне знання суті речей. Такі діти є провідниками роду людського у вищі виміри існування. Головна індивідуальність людини – це її вища космічна сутність енергетичного існування, що складається з багатьох енергетичних гештальтів. Гештальт – це форма, цілісність. Кожен з нас водночас існує не тільки на Землі, а також і в інших реальностях, в інших вимірах. Те «я», що ми називаємо собою або особистістю, це лише невеличкий фрагмент нашої загальної індивідуальності або нашого духу. Фізична система, в якій ми проживаємо, це з вищої точки зору ілюзія. Але ми по задуму повинні сприймати цю ілюзію і намагатися зрозуміти ті реальності, які існують поза нею. Щабель, на якому зараз знаходиться людство, це спеціальна система духовного тренінгу для вивчення азів деяких універсальних космічних законів, самодисципліни, володіння собою, співчуття, а також позитивного прагнення до духовної творчості та прояву любові до всього, замість бажання руйнувати й ненавидіти. Ті, хто давно покинув цей тренінг, у ролі невидимих наставників допомагають тим, хто ще проходить його. Конкретні події в житті, які, по нашому переконанню, від нас не залежать, насправді виявляються матеріалізацією наших власних емоцій, нашої енергії та ментальних процесів. Повне опанування грубою матерією – це і є той основний досвід, який отримує наша багатовимірна космічна свідомість, що за своїм бажанням знаходиться зараз у тривимірній системі тренінгу. Ми повинні високо цінити себе і бачити в собі дух, що вічно існує. І ми повинні поважати всіх навколо, бо вони теж є іскрами духу та учасниками цього тренінгу. Існує більш довершена духовна реальність, що дуже далеко виходить за межі нашої. Існує досвід, описати який людськими поняттями неможливо. У тому досвіді наша фізична реальність – це щось схоже на дивні візерунки на віконному склі.
Ми всі багатовимірні, і кожен з нас одночасно має багато версій самого себе на різних енергетичних рівнях в різних куточках Всесвіту. І там скрізь наша сутність долає подібні жорстокі енергосистеми темних сил і руйнує парадигми, що притаманні тим світам. Справжні ченнелери прийшли в цей світ у цей час, щоб приймати промені знання і розсіювати їх по всій планеті, розповсюджуючи новий образ життя і мислення, впроваджуючи нову частоту серед всього населення. Це потрібно, щоб повністю змінити всю енергоінформаційну структуру нашої планети.